двадцять п'ятого липня. Всім, хто хоче мати ось такий баклажанчик, купуйте гібрид Караман від компанії Libra Seeds. От просто баклажана тут зразу підходиш і відро. Або мішок. Хто хоче багато баклажан, приїжджайте в Вишківці з великими мішками. Бо баклажана тут просто вагон. Вагон на кожному кущу. По десять штук зараз. Плід видовжений, довжина тридцять і більше сантиметрів. Тоненький, не колючий, дуже важливо, що він не колючий. Коли переростає, росте в довжину, а не в ширину. Просто шикардосний баклажан. Просто шикардосний баклажан — це караман. Вон дивіться, що не кущ, то весь баклажан. Просто я тут. Просто капець.